Дай пораду, як залучити спонсорів. От якісь перші кроки, можливо.
Робіть презентації і стукайте во всі можливі двері. У вас є захід. Класно, коли ви не ноунейми, які прийшли і хочете щось, вам так ніхто денег не дасть. Коли у вас вже якийсь досвід, коли ви вже прокачалися, у вас якісь фото, відео, показати, розказати, хто ви, якийсь взагалі бекграунд. Робите гарну презентацію, розказуєте про свою подію, що планується, хто планується, скільки людей очікуєте. І далі стукаєтесь у всі двері, які тільки можна, знаходите якісь спільні контакти, спільних знайомих, просите закинути слово. Коротше, типа, треба крутитися, дуже багато.
От як зрозуміти от цю от, е, сходинку, з якої можна пробувати спонсорів? Наприклад, почнемо от з тих самих вечірок, наприклад. Що це має бути? Має бути якийсь івент, там, умовно, тисячу людей, і, і цього буде достатньо.
Да. Ну, залежить, до кого ти заходиш і що ти хочеш від них отримати. Якщо ти хочеш отримати якусь продукцію, вообще без проблем Red Bull набирай, вони влітають в будь-яке щось класне, якісне і так далі. Якщо це питання залучення якихось фінансів, то, ну да, типу, ну якісь великі там бренди взагалі нам казали, від п'ятнадцяти тисяч заходять, знаєш, типу. Гарна картинка, що було що показати, це в основному. Але важко, типу, дуже важко, тому що бренди там зациклені, вони з кимось вже працюють куча разів, їм не цікавий хтось інший, або не цікаві прояви, або... Ну і дуже заздалегідь треба заходити, тому що е, фінансування всі бренди роблять, типу, наприклад, там десь в листопаді, в грудні на наступний рік. І якщо ти, да, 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 якщо ти до них зайдеш там всередині року, наприклад, там в червні місяці, а в тебе там якась подія в жовтні, то навряд чи в тебе щось вийде.
Заздалегідь по часу маєш на увазі, завчасно.
Тому, типу, наприклад, ми, да, ми зараз закінчуємо юність, готуємо звіти і сразу презентації на всі наші події на наступний рік ідуть по всім партнерам, з якими ми працювали або з ким хотіли би працювати.
Тобто за пів, за півроку.
У нас цього року так там з Дорітосом не вийшло і так далі. Вони кажуть, все класно, але приходьте наступного року, типу, бюджети розписані.